Кілька років ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС Прикарпатського чорнобильського батальйону боролися за те, щоб їм поновили статус ліквідатора категорії 2А. І ось вчора заступник голови ОДА Роман Іваницький вручив посвідчення 21 чорнобильцю.
Цю маленьку перемогу ліквідатори аварії називають святом. І справа навіть не в грошах, хоча надбавка до пенсії є, а в тій зневазі і приниженні, яких чорнобильці зазнавали впродовж років, виборюючи своє законне право на пенсію.
Ця влада, якщо дає слово, вона це слово виконує. Так чи ні?
Так.
От і все. Якщо я сказав, що буде це питання стояти на контролі у мене від і до, воно і стоїть на контролі. Але повірте, що один ніколи нічого не зробить.
13 років тривало протистояння з владою на місці і в Києві, але акт вшанування чорнобильців таки відбувся.
Для того, щоб правда перемагала, треба, щоб була злагодженість і дружба. Без адміністрації, Роман Мирославович. Ви як сказали там на мітингу, а ви мені вірите? Було таке?
Було. Я вам задав питання, вірите мені?
А я кажу, а я казав, а поки що, Роман Мирославович, ми вам віримо. І ми вам віримо, ми вам віримо і дякуємо за те.
То ви мені вірите?
Прикарпатський чорнобильський батальйон довів, що гуртом можна перемагати будь-яку чиновницьку несправедливість.